Кожен, хто стикається із проблемою, як купити комп'ютер, повинен знати, що саме він хоче придбати. Адже комп'ютер – це безліч комплектуючих, кожна деталь якому дуже важлива. При виборі конфігурації комп'ютера, тобто необхідного набору комплектуючих, необхідно відразу визначитися, для яких цілей його купують, для офісної роботи або для ігор, для користування інтернетом або для дизайнерських робіт. Тут потрібно вирішити відразу, врахувати всі ваші вимоги і кількість грошей, виділених на покупку. Справа в тому, що, до прикладу, складати фінансові звіти у Word або Excel можна спокійно і на процесорі 500 МГц. А ось якщо ви любите пограти у найсучасніші ігри, то вам доведеться неабияк витратитися. Процесор. Якщо його обирають лише для офісної роботи, то можна і зекономити. Яку фірму вибрати, радити досить важко. Краще прочитайте і подивіться порівняльні тестування моделей. Порівняйте ціни. Якщо різниця в продуктивності невелика, а в ціні значна, то краще взяти ту модель, що дешевше. Якщо берете процесор для ігор, беріть той, що майже найкращий, бо найпродуктивніший обійдеться вам дуже дорого. Але пам'ятайте, що ринок процесорів змінюється. Те, що продається зараз за одну ціну, через 2 роки буде коштувати як мінімум у 2 рази дешевше. Оперативна пам'ять. Тут потрібно виходити із того, яка операційна система буде встановлена. Беріть модулі пам'яті з максимальними характеристиками швидкості, доступу і частоти. Відеокарта. Для офісної роботи можна обійтися і вбудовану материнську плату відеокартою, а ось для ігор тут треба добре вивчити всі порівняльні тестування. За останні 10 років кілька разів змінювалися фірми-лідери. Нові чіпи з'являються з такою швидкістю, як і процесори. Кількість мегабайт на них уже вимірюється в сотнях, але й цей параметр не настільки важливий, як раніше. Набагато важливіше мати потужний графічний процесор, що підтримує усі останні сучасні технології. Жорсткий диск. Обсяг краще брати з запасом. Також приділіть увагу швидкості. Цей параметр дуже важливий. Підвищиться швидкість завантаження усіх програм і операційної системи, збільшиться швидкість запису. Відповідно, можна отримати набагато більший приріст продуктивності комп'ютера, ніж від заміни, наприклад, процесора. Монітор. Перше питання – це діагональ. Пам'ятайте, що реальна діагональ у всіх моніторів приблизно на пів-один дюйм менша заявленої. Приділіть особливу увагу безпеці монітора для вашого здоров'я. Він є джерелом практично усіх видів електромагнітного випромінювання. Тому перевірте уподобану вами модель монітора на безпечність. Подивіться також, чи добре працює антиблокове і антистатичне покриття монітора, чи не з'являється муар. Муар – це сторонні хвилеподібні спотворення зображення, що виникають при виведенні безлічі однотипних дрібних деталей, наприклад, ліній або точок. Вибирайте монітор, у якого такого немає.
Клавіатура і миша. Не соромтеся попросити продавця вийняти мишку з коробки і під'єднати до комп'ютера. Подивіться, чи зручно вона їздить по килимку, чи добре лежить у вашій руці, чи легко натискаються кнопки. Мишку беріть обов'язково з коліщатком, без нього працювати дуже незручно. Якщо захочете взяти бездротову модель, то пам'ятайте, батарейки, що знаходяться в ній, додають ваги. Клавіатуру також беріть не абияк, а попрацювавши трохи на ній. Спробуйте натискати на клавіші. А після того, як вибрали комп'ютер, обов'язково уточніть наявність гарантії.
Порада номер 1. Як обрати комп'ютер?
Як правильно вибрати комп'ютер, комплектуючі до нього, а також аксесуари? Сьогодні ми питаємо про це продавця магазину «Комп'ютерний світ» Костянтина. Отже, Костянтине, скажіть, будь ласка, люди, які до вас приходять, в залежності від потреб, що ви їм рекомендуєте?
Ну, залежить, що люди вибирають, тобто в кожного є свої потреби, у кожного є якісь вимоги до техніки, до аксесуарів. Є люди, які грають ігри, є, які працюють професійно з різними професійними програмами, а є люди, які просто сидять в інтернеті, в соціальних мережах. І відповідно до цих всіх потреб є інакша техніка, інакші комп'ютери і так само різні аксесуари.
Основна перевага ноутбуків – це мобільність та портативність. Такий комп'ютер в прямому розумінні слова можна взяти на плече та піти. Щодо ноутбуків, то які в основному вибирають люди і яка цінова політика?
Ноутбуки є різних моделей, люди різні віддають різним ноутбукам перевагу. Тобто основна маса ноутбуків це йде Asus, фірми Hewlett Packard, Acer, Lenovo. Це самі ходові ноутбуки, які люди вибирають. Ну, ноутбуки коливаються ціни від 2,5 тисяч і далі. У нас зараз є акція на ноутбуки, що при купівлі ноутбуку ви отримуєте сертифікат на п'ятиразове сервісне обслуговування зі знижкою 50%.
Персональний комп'ютер обирають в основному для роботи вдома та в офісі. Скажіть, будь ласка, які комплектуючі до нього і як ви в основному радите людям, що краще придбати?
Основні комплектуючі системного блоку – це є процесор, материнська плата, оперативна пам'ять, вінчестер та відеокарта. Ну і, звісно, сам системний блок, куди це все збирається. Людям рекомендується в залежності від їх потреб. Декому потрібно працювати в офісі, виконувати нескладні задачі, тобто це робота з офісом, робота з інтернетом та мультимедійними програмами. Є люди, в яких є потреби набагато більші, тобто є такі речі, як ігри, люди хочуть грати. Відповідно, для цього потрібно потужніший процесор, потужніша відеокарта та більше оперативної пам'яті. Також є люди, які більш займаються професійно, до прикладу, 3D-моделюванням, фотошопом, редагуванням відео. От, для цього так само є якісь оприділені деталі, які краще підходять для тих чи для інших потреб.
Напевно, відповідно до потужності комп'ютера коливається і ціна, так?
Так, звісно, комп'ютер можна зібрати сам системний блок можна зібрати від 1800 гривень і далі. Середній статистичний такий для домашнього користування, який може потягнути середні ігри, також може виконувати всі функції мультимедіа, тобто це фото, відео, інтернет. Ціна орієнтовно коливається від 2,5 до 3,5 тисяч гривень.
Також важливо обирати правильний монітор, адже під час роботи за комп'ютером ви годинами будете дивитися на нього, тому варто звертати увагу найперше на безпеку. Щодо монітору і, власне, безпеки для зору, скажіть, будь ласка, сучасні монітори, чи захищають вони наші очі?
Так, небезпеки від сучасних моніторів вже фактично немає. Це була проблема з старими моніторами, з ламповими, вони мали випромінювання, вони мали вплив на очі, також якісь вносили шкодили на саме здоров'я. Ось, з цим монітором проблем вже таких нема, але все одно лікарі радять не засиджуватись довго за монітором, кожну годину робити перерву, 5-10 хвилин робити за комп'ютером постійно вправи для очей, щоб постійно розслаблювати м'язи очей, щоб не було ніяких проблем з зором.
Напевно, який би він модний не був, все одно навантаження на очі є, які, так? А ще скажіть, будь ласка, ціни. Вони коливаються, напевно, в залежності від розміру, так?
Так, саме основний вплив ціни на монітор – це йде його розмір. Тобто починаючи від 18,5 дюймів і далі орієнтовно до 27 дюймів.
Скажіть, будь ласка, аксесуари, клавіатура, мишки, які у вас є і яким в основному надають перевагу коломияни?
Коломияни вибирають кожен під себе. Хто видає перевагу стандартній чорній клавіатурі без додаткових мультимедійних клавіш, хто вибирає мультимедійні, щоб був набір великих мультимедійних клавіш. Це клавіші, які дають змогу запустити швидкий доступ, дають швидкий доступ до таких програм, як Word, Excel, калькулятор, можна швидко виключити музику, зупинити музику. Хтось віддає перевагу взагалі дизайнерським клавіатурам, мишку, щоб вони були розмальовані, мали якісь цікаву форму.
Тут уже, як кажуть, питання смаку, так? А ще скажіть, будь ласка, такі аксесуари, як колонки, які у вас є і, напевно, також ціни.
Так, питання. Також ціни, ну, сам вибір по фірмах колонок є дуже великий. Ну, не знаю, найменування, напевно, 30-40 різних фірм буде. Є самі маленькі колоночки, починаючи від 50 гривень і далі. Тобто йдуть системи 2.0, хто вибирає системи 2.0, це означає, що дві колоночки стоять. Дехто віддає перевагу системам 2.1, це йде сабвуфер і дві колоночки. Дехто хоче, щоб був звук повністю на цілу кімнату, це вже обставляється кімната системою 5.1. Тобто стоїть центральний сабвуфер і є 5 колонок навкруг. Він дає повністю реалістичність звуку, такий, скажімо, 3D-звук повністю з усіх сторін ви чуєте.
Крім того, у комп'ютерному світі є великий вибір веб-камер. Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, як правильно вибрати веб-камеру?
Веб-камера, звісно, вибирається дуже просто. Чим дорожча, тим вона краще. Чому дорожча? Тому що там йде більше розширення, йде більше пікселів, краще, відповідно, йде краще зображення. І так само треба вважати на дуже важливий фактор – мікрофон. Є веб-камери з встроєним мікрофоном, є камери без встроєного мікрофону. В більшості всі веб-камери йдуть зараз з встроєним мікрофоном, але так само треба дивитися, деякі веб-камери мають гірші, деякі кращі. Відповідно, на це впливає і ціна на саму веб-камеру. По виробниках, ну, самих кращих виробниках, я знаю, ті, що беруть люди і є самі для мене хорошими, вважаю їх. Це Logitech, Afotech, фірма Genius.
Коли вибираєте мишку, дуже важливо, щоб вам було зручно. Переконайтеся, що вона добре їздить по килимку і добре лягла під вашу руку. Крім того, у комп'ютерному світі є величезний вибір ігрових дисків. Скажіть, будь ласка, як часто оновлюються вони і наскільки востребовані, скажімо, наскільки часто їх купують?
Диски купують фактично постійно і завжди діти завжди хочуть розважатися, завжди хочуть гратися. І не тільки діти, і дорослі люблять так само погратися. Диски ми стараємося оновлювати як мінімум раз на тиждень. Як тільки появляються нові новинки ігор, ми завжди їх завозимо, самі новіші ігри. Стараємося тримати найбільший вибір ігор. І також у нас є ігри як і до комп'ютера, до персонального комп'ютера, так і до PlayStation 2 приставки, і так само до приставки Xbox 360.
Порада номер 2. Аксесуари для персонального комп'ютера.
Комп'ютер, як і будь-яка техніка, потребує догляду. Скажіть, будь ласка, як правильно доглядати за комп'ютером?
Саме головне, щоб комп'ютер стояв в місці, де не є дуже сильно запорошений, і старатися за ним доглядати, не допускати його повністю запиленості, повністю, щоб він не дуже сильно забруднювався, як дисплей, так і сам, чи то буде ноутбук, чи то буде системний блок. І є багато засобів для чищення, як монітора, так і системного блока, для клавіатури, так само ноутбука чи для домашньої простої клавіатури є щіточки для чищення. Багато людей використовують різні методи. Саме розповсюдженіший це є просто вологі серветки для протирання дисплею. От люди беруть серветочки і просто протираються, ним зручно користуватися. Один мінус, якщо брати велику упаковку, вона засихає, дуже швидко засихає. Так само багато передають перевагу спреям. Спрей зручно тим, що він не засихає, його надовго вистачає, тільки до нього треба ще купити мікрофібру. Це така серветочка, якою можна, вона не подре вам монітор, і нею можна легко спокійно протирати дисплей ваш. Так само є такі комплекти догляду Готові. Тобто тут включається відразу мікрофібра, є спрей, а так само є відразу щіточка для чищення клавіатури, як ноутбука, так і звичайної клавіатури.
Власне, щодо гарантії, на який термін ви її даєте?
Всі виробники дають гарантію на один рік. Деякі виробники можуть продовжувати гарантію за додаткову плату.
Чи є якісь умови надання гарантії, тобто чи є якісь поломки, які наперед передбачені?
Та, звісно, є поломки, які були спричинені через виробника, через на заводі десь була поломка, то, звісно, це ремонтується безкоштовно або замінюється на нову. Чи деталь, чи навіть новий ноутбук інколи міняють. Але є поломки, які не підлягають гарантійному обслуговуванню, це з вини самого користувача. Тобто часто буває, що розливають каву, чай на ноутбук, а, звісно, це гарантії не підлягає. Також у нас працює сервісний центр, де працюють кваліфіковані спеціалісти. Ви можете звернутися до нас з будь-якою поломкою. Наші спеціалісти займаються як чисткою ноутбука, так і перестановками Windows, замінами деталей, діагностикою. Так само ми займаємося ремонтами принтерами, прошивками ігрових приставок.
Що ж, де придбати комп'ютер та комплектуючі до нього, ми вже знаємо. Попереду нові та цікаві теми. Дивіться нас щоп'ятниці у програмі «Кошик порад» і нехай ваше життя буде насиченим та цікавим. Па-па!